Щороку дев'ятого листопада у День української писемності та мови вшановують пам'ять преподобного Нестора-Літописця та пишуть радіодиктант єдності. У Жмеринській громаді в цей день вперше писали одразу два диктанти – всеукраїнський та загальноміський. Таку ініціативу започаткували працівники міського історичного музею спільно з управлінням освіти Жмеринської міської ради та Центром професійного розвитку педагогів. «Твій дім» та «Як у Жмеринці з'явився перший український прапор». Саме такі назви мали диктанти, які у цьому році писали жмеринчани разом з усіма українцями. Учні, студенти, вчителі, методисти, психологи, військові, депутати, посадовці. Щороку радіодиктант об'єднує людей різного віку і різних професій. Він символізує єдність українців і фокусує увагу на мові, ідентичності нації. Мертва та нація, яка не має нічого, крім покірності. Саме ці слова завжди повторював ще задовго до проголошення Акта незалежності України наш земляк Георгій Долинний. У міському історичному музеї зберігається маленький та великий прапори України і тризуб, який належить залізничнику локомотивного депо, представнику Народного руху України Георгію Долинному, який до останнього удару серця закликав відстоювати державність і незалежність рідної країни, підтримував українську мову і національну ідею єдності, ідентичності та свідомості. Ідею написати у Жмеринці диктант про те, як вперше в місті з'явився український прапор, запропонував один з основоположників Народного руху України Василь Рябчук. Текст диктанту підготувала директорка музею Ганна Шеремета спільно з донькою Георгія Долинного Анною Костюк. Цікаво, що у цей день до написання диктанту доєдналася онучка патріота України, учениця ліцею номер шість Вероніка Костюк.
Це е, мій дідусь, е, що коли був молодий. Він дуже турботливим був. Він піклувався про мене з сестричкою, кожен рік ходив на перше вересня, е, завжди у вишиванці. Навчав мене віршики, поради також давав. Я це не так добре пам'ятаю, але він завжди, мама радилася з татом. Кожного року на День прапора він ходив на нашу міську площу з своїм великим прапором, який він фарбував власноруч.
Біле полотнище, так? Текст можна було почути у прямому ефірі на сторінках видання «Жмеринська газета». Читала диктант вчителька української мови та літератури Жмеринського ліцею номер п'ять Людмила Гниця.
Тепер маленькі та великі прапори Георгія Олексійовича разом із тризубом – це ще один виріб жмеринчанина – Зберігаються у міському історичному музеї Жмеринки.
Одразу після написання диктанту жмеринчани почали передавати свої роботи до управління освіти міської ради на перевірку. Автори робіт, які не зробили у тексті жодної помилки або найменшу кількість, отримують заохочувальні подарунки від Центру професійного розвитку педагогів. А ви писали у цьому році диктанти єдності? Діліться своїми враженнями у коментарях.